Я хочу працювати у провідній компанії нашої країни, а вже згодом представляти Україну у світовому менеджменті. Саме тому я студентка економічного факультету МЕГУ.
Я обожнюю креативність та відкривати для себе нове. Відтак я обрала професію маркетолога. Тут я бачу неабияку перспективу та розвиток в майбутньому. Саме тому я студентка економічного факультету МЕГУ. Мені подобається вивчати ринок споживачів та конкурентів, щоб якнайкраще просувати послуги компанії. У цьому напрямку я і будуватиму свою кар'єру. Саме тому я студентка економічного факультету МЕГУ.
Я хочу мати не лише організаторські здібності, а й бути відмінним стратегом, лідерство, рішучість, емоційний інтелект, глибокі знання. Саме це важливо для майбутнього бізнесмена, яким я й хочу стати. Саме тому я студент економічного факультету МЕГУ.
Як влаштована економіка та скерувати фінанси у правильному руслі – це те, що я достеменно опаную для того, щоб моя власна справа, яку я мрію створити, працювала на відмінно. Мій бізнес має бути успішним, прибутковим та зразком для інших. Саме тому я студентка економічного факультету МЕГУ.
Хочеш з нами?
Хочеш, як ми?
Приєднуйся до економістів. Вступай до МЕГУ.